Чимало імен героїв Великої Вітчизняної пішло у забуття разом із минулою епохою. Та, як свідчить сьогодення, приклади патріотизму і самопожертвування необхідні суспільству в усі часи, а особливо у складних політичних ситуаціях. З ініціативою відкриття меморіальної дошки герою-розвіднику виступила Рада ветеранів Саксаганського району, і цю пропозицію активно підтримало місто.
С той целью, чтобы мы помнили свою историю и чтили тех, кто за нас отдавал жизни в свое время. Довести правду истории до молодежи, чтобы они чтили своих предков и любили свою страну так, как они, вот эти люди. Вот для чего это мы делаем.
Спеціальну міні-виставку підготували до свята вихованці 43-ї і 21-ї шкіл. Представлені експонати шкільних музеїв бойової слави, знахідки давніх боїв зацікавили і дітей, і дорослих. З важливою подією привітав мешканців міста голова Саксаганської районної ради Валерій Беззубченко. Він підкреслив, що збереження пам'яті минулого необхідне в наш час, адже тільки на героїчних прикладах мають виховуватися діти нинішні.
Конечно же, тяжело проводить такие мероприятия, потому что мы знаем, какая ситуация в стране, где сегодня, так скажем, стираются с лица земли целые поселки, города, наносится колоссальный ущерб практически где-то непоправимой инфраструктуре Донецкой и Луганской области. Поэтому очень тяжело. Но в такие дни мы тоже должны не забывать о тех ветеранах, о тех наших прадедах, о наших стариках, которые, конечно же, также проливали кровь, не щадили, так скажем, своего живота и отстаивали независимость нашей Родины. Тогда, да, Советского Союза. Сегодня, конечно, мы боремся за независимость Украины.
Радянський розвідник Микола Іванович Кузнєцов був неординарною особистістю. Деякі називають його українським Штірліцем. В роки війни під іменем німецького лейтенанта Пауля Зіберта він вів розвідницьку діяльність в окупованому ворогом Рівно, передаючи інформацію до партизанського загону Медведєва. Саме Кузнєцов з'ясував місцезнаходження одного із найтаємничіших об'єктів – ставку Гітлера на Україні. Особисто ліквідував декількох губернаторів німецької адміністрації в Галіції, імперського радника генерала Геля, викрав командуючого каральними військами на Україні генерала фон Ільгена. Сміливий розвідник загинув у бою у березні 1944 року. Посмертно був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Довгі роки Микола Кузнєцов залишався легендою для всіх радянських людей, особливо для колишніх учасників партизанського руху.
Эшелоны под откос, снаряды носила. В отряде и кушать варила. Бывает так, что надо на посту. Раненых надо было досмотреть, пока кукурузник ночью прилетит и заберет их в госпиталь в Москву.
Они служили, у них немецкие формы ходили, а сообщали все своим. А иначе как узнать? Разведчик называется. Гарниличи уроки преподавали, рассказывали. Мы ж малы были, ходили. Но надо помнить историю своей жизни тех людей, кто защищал землю.
Это же важно.
Ця вулиця Саксаганського району отримала свою назву у 50-х роках минулого століття, і мешканці пишалися, що живуть на вулиці такого відомого героя. Мінялися часи і герої, але зараз городяни, які зібралися на урочистий мітинг, переконані, що повернення імен сміливців минулого – важливий і необхідний крок.
Наша молодежь и наши дети и внуки должны знать, что досталась нам победа и во что она нам обошлась. И я считаю, это так и должно быть.
Я считаю, что такие памятные доски нам нужны.
Такое время тяжелое сейчас для Украины. Я считаю, что это очень актуально, это очень важно, это важно и для нас, и для молодежи, и для детей, и для внуков, потому что ну, мы будем гордиться нашим домом и будем гордиться нашей страной, и мы хотим всем мира, и поэтому для нас это очень-очень важно.
Квітами вшанували криворіжці пам'ять героя антифашистського опору. І ця меморіальна дошка, котра увіковічила пам'ять про партизана-розвідника, стала не лише підтвердженням історичного походження назви вулиці, а й знаковим місцем, яке викликатиме у людей почуття гордості за свою вулицю, свій будинок, свою малу батьківщину. І на цьому почутті обов'язково виховуватимуться діти нинішні.